Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: Славлю Тебе, Отче Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені, моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син. І той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже ярмо моє любе і мій тягар легкий. Слово Господнє. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, Боже Слово перед нами сьогодні представляє досить складний фрагмент, складний не тільки тематикою, а тим, що складається з кількох тем, які не конче одна з одної виникають. Євангелисти, апостоли записували катехитичні матеріали, те, що проповідували, і дуже часто переказ тих катехиз був досить стислим, так як в цьому випадку. Тому що тут є і про мудрих, і про розумних, і про відкриття, і про відносини між Богом Отцем, Богом Сином, а так, також те, що є в закінченні цього короткого фрагменту, про струджених, обтяжених, про полегшу і про ярмо, які ми знаємо в інших євангелистів, трошки в інших формулюваннях, трошки в іншій подачі. І подивімося на, на те, що цей фрагмент є складним тим, що каже про речі, які звучать нелогічно. Якщо вам тяжко, візьміть ярмо. Як може бути так, якщо тобі тяжко, то візьми ярмо. Якщо тобі тяжко, ну то скинь ярмо. Якщо тобі щось важко нести, залиш це і йди без цього.
І тут нам на поміч можуть прийти такі стародавні оповідки, які були частково теж записані у апокрифах. Можливо, хтось десь колись десь щось чув. Я цю історію чув ще, маючи років, не знаю, десь там, можливо, три, може чотири. Приходила до нас така цьоця Анєля і десь там читала ті апокрифи, розповідаючи про те, що йшов собі чоловік, мав свого хреста. Ви чули, напевно, цю історію. Хто чув, кивніть. О, бачите, ну, кілька людей чуло, не всі. Йшов чоловік, мав свого хреста, було йому тяжко, він його надпиляв, кілька разів надпиляв. Потім, коли надійшов до урвища, хотів інші люди, які <clears throat> переходили через це урвище, ставили хреста, переходили, а він не зміг, провалився і пропав. Е, історія така, історія, притча, можна навіть сказати, проста, але показує, що часом те, що нам є важке, може стати в якомусь випадку легким, тому що те, що нам було важко в якомусь моменті, в якомусь моменті стає легким. Я думаю, що всі, хто закінчили вже навчання, погодяться, що ті викладачі, які затискали гайки, які вимагали, то, в принципі, потім, коли минають роки, інколи навіть десятиліття, то згадується не те, що було важко, згадується те, що я справді чогось навчився, я справді чогось вмію. Мені було важко, але я не пам'ятаю важкості, я пам'ятаю вміння, я пам'ятаю якусь отриману компетенцію. Тому не все, що важке, погане, ну і не все, що легке, добре. Я думаю, що це максима зрозуміла, тому перейдемо до інших речей. І е, оскільки в цьому тексті це подано одним куском, одним фрагментом, е, то цим ярмом, чимось важким, може бути те, що подано в перших віршах. Ісус сказав: «Славлю Тебе, Господи, Отче неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив те немовляткам». Погодьтеся, слова досить складні, тому що як ми з вами тепер повинні всі стати немовлятками? Никодим, про якого вчора отець Олег розповідав, питався, то що ми повинні знову ще раз народитися, чи як? Що це означає стати цим самим маленьким? Як це має відбутися взагалі? І тут, подивіться, Ісус використовує певні таку, використовує алегоричні образи, певні порівняння. Далі Він розповідає про відносини між собою, як Богом Сином, і між Богом Отцем. І тут ця алегорія може дати нам зрозуміти, що подібно як батьки дивляться на дітей, тішаться, коли діти ростуть, розвиваються, то так само Бог на нас дивиться. Він дивиться, бажаючи нам добра, Він тішиться, коли з нами добре, Він хоче нам доброго.
І дуже важливо, щоб ми, читаючи слова Святого Писання, навчилися ось цього Божого погляду. Не тільки те, які ми. Ми дуже часто крутимося навколо себе постійно, тільки постійно з кожної якоїсь іншої сторони, але весь час навколо себе. Ісус, розповідаючи притчі, от навіть цей фрагмент, намагається показати, що зрозумійте, що не тільки ви повинні дивитися на себе, а подумайте, що Він дивиться на вас. І це змінює перспективу, змінює розуміння взагалі того, чим є християнство. Християнство – це не те, коли ми щось робимо, це те, що Бог нам робить. І в цьому фрагменті, звісно, є досить важким моментом про те, що втаїв це від мудрих та розумних. Ну і тут ми з вами можемо піти такою прокатаною досить доріжкою, стежечкою, що ага, мудрі і розумні – це хтось поганий. Бо от прості люди, от прості люди вони знають. От в простих людей простий, простий, мудрий український нарід. Чули колись таке, так? Ось в мене то стягує всю шкуру, яку може, і смикаються обидва ока в різні боки, коли я чую про цей, про цю мудрість, того, що ну, мудрість вона є тоді, коли є вчинки мудрі, а коли просто є мудрість окремо, життя окремо, то якби пісенька не складається. Наведу кілька прикладів. Вони будуть сумні, може смішні, може комусь прикрі, але оскільки це є публічно, то люди хай вибачають. Як казала стародавня приказка раніше про те, що хтось е, е, досить обмежений в розумності, то знали тільки його рідні. А потім з'явився інтернет. І вже тепер всі знають. Е, наведу вам такий приклад. Е, е, вчора в нас коментар був на Кредо, матеріал про кардинала Бечу. Е, прізвище таке в чоловіка Бечу. Е, ну, його так звати. І тут мова не про нього, мова про те, що одна коментаторка до нас прийшла і написала, що от ви спеціально насміхаєтеся з єпископа. Всі, хто, хто це пишуть, погані підступні люди, чи якось, вибачте, я вже дослівно цитувати не буду. Е, а про що йдеться в наступному коментарі, коментарі вона пояснила про те, що е, його справжнє прізвище Бичок. Словом, є, є кардинал Микола Бичок, це одна людина, а є кардинал Бечу, це різні люди. Між собою нічого спільного не мають. Хіба що спільним є те, що в кожного з них є ім'я і прізвище, а прізвище і в того, і в того починається на літеру Б. Єдина подібність. Але для цього треба було обізвати людей, принизити. Ну, якби і я міг би про це не говорити, але ще раз кажу, людина, ніхто її не силував цього писати публічно, а інтернет є публічним простором. І, знаєте, нам могло би бути, звісно, смішно, але є ще одна річ, наші глядачі, можливо, чули вже це порівняння, що от ви, ксьондзи, от це все розказуєте, от ви людям, простим людям скажіть, от ви розказуєте це все, ви просто скажіть, як правильно, Пасха чи Пасха?
А немає відповіді на це питання. Його просто не існує, тому що, а як правильно, Словаччина чи Словенія? Як правильно, Австралія чи Австрія? Немає відповіді на це питання. <laughs> Це різні речі. І розумієте, я зараз наводжу ці приклади, вони, ну, так трошки комічні, але насправді сумні. Тому що мені здається, що інколи, інколи, ви після служби мені скажіть, якщо хтось буде хотіти сказати, то скажіть, але мені здається, що деколи в деяких формах духовності, чи на деяких парафіях, чи, може, в деяких проповідників є культ нерозумності. Це возводиться до культу. Має бути от прості люди, це краще знають. І ось це воспівання цієї простоти зводиться до того, що, ну, якби, а на що ми вчимося тоді? Ну, навіщо навчання? Навіщо навчання потрібне? Навчання не потрібне, значить. Значить, достатньо все, от не знаєш, ну, така твоя доля. Не знаєш, та й не знай. І слава Богу, що не знаєш. А однак, ні, це не так. Зверніть, будь ласка, увагу. Сьогоднішня заступниця Катерина Сієнська. Я на початку служби зачитав. Я зачитав, бо там купа імен і дат, а я їх не пам'ятаю, то краще прочитати, щоб не помилитися. Зверніть увагу, там написано, вона надиктовувала послання. Вона надиктовувала листи. А знаєте, чому надиктовувала? Вона не вміла писати. Але це не означає, що вона не є доктором церкви. Вона є доктором церкви, тобто людина може бути вченою, навіть якщо не вміє писати і читати. Це різні речі. Коли ми говоримо про мудрість, це не означає, що це завжди пов'язано тільки з вченістю чи з наявністю титулів. У неї не було вченості, але титули є. Е, людина може бути мудрою і не вміти писати, читати, а може мати багато життєвої мудрості. І дивіться, сьогодні порушується ось це дуже важливе питання. А чим є мудрість? До якої мудрості нас кличе Господь? І ця мудрість є Христом. Тому що якщо не знаєш чогось, легше, якщо пізніше знаєш, як має бути, а бачиш, що є не так, як має бути, або робиш, знаєш, що це недобре, і робиш. Тобто ця мудрість стає якоюсь мірою перешкодою для доброго самопочуття. Людина сумує через те, що є свідком чогось недоброго, неправильного, або й дурного, відверто кажучи. Чи це означає, що треба не знати? Не знає, очі не бачать, серце не болить? Ні, потрібно пізнавати, потрібно пізнавати, потрібно розуміти, потрібно... Те, що Ісус сьогодні передає, Він не має на увазі, що ми повинні стати дітками. Дітки відкриті до... Діти хочуть відкрити, діти хочуть бачити, діти хочуть дізнатися, діти хочуть спитатися.
Наша річ, як християн, саме в тому, щоб ми хотіли відкривати, щоб ми були голодні до пізнання, щоб ми були відкритими до того, Боже, що ти хочеш мені сказати, Боже, до чого ти мене провадиш, до чого ти мене ведеш. Сьогоднішня свята Катерина Сієнська, попри те, що не вміла читати, писати, але була містичкою, мала надзвичайні Божі дари, разом з тим всім писала листи священникам, єпископам і папі римському, якого звільнила з авіньйонської неволі. Нехай краще вам на історії церкви про це розповідають, скажу лише кількома словами, що протягом майже сорока років, тридцять дев'ять, папи були не в Римі, а в Авіньйоні. Це таке містечко в Франції, сьогодні таке цілком непримітне, примітне тільки тим, що там був папа протягом тих майже сорока років. <clears throat> Церква стояла на порозі схизми, розламу. Був антипапа, там були цілі свої перипетії, це не було не без причин. Але от саме Катерина Сієнська вплинула на те, що вона писала ці листи з докорами папі, і він повернувся з Авіньйону, повернувся до Риму. Вона вплинула на перехід історії. В неї були ці об'явлення, про які ми можемо читати, вони є задокументовані. І це речі, які є, ну, досить великими, досить потужними. Вона прожила дуже коротке життя, скільки, тридцять три роки. Це дуже небагато. Померла від виснаження, це теж звучить дуже сумно і, і прикро. Але разом з тим всім встигла за своє коротке життя зробити насправді дуже багато всього. До чого ми з вами можемо бути спонукувані сьогоднішнім словом? Насправді цих речей є дуже багато. В нашій редакції, в нашому невеличкому колективі часом з'являється дискусія, розмова про наше гасло, яке частина людей знає, якби хтось не знав, то це думати не боляче, вірити не страшно. І що цікаво, що вже від дві тисячі восьмого року це гасло дратує дуже багато людей. Дратує, або саме тут той випадок, коли варто використати це погане слово «бісить». Тому що, як це відбувається, через що це відбувається, який цей процес? Е, нещодавно перед приїздом сюди е, заїхали в магазин з Юлею. Ось, е, значить, там історія про корм для собачки. І ось Юля запитує продавчиню, чи в неї немає, там є різні наклейки. Наклейки такі, там, обережно в дворі зла собака, знаєте? Ось інколи є з фотографіями. Дуже кумедно це виглядає, коли фотографія такої собачки, яка посміхається, така гарна собачка, і написано «обережно зла собака». Ну і каже вона зла, ну воно ж таке все. Ну, але то таке. Ну і от Юля, власне, запитує, чи є у вас така наклейка «обережно в дворі зла хазяйка».
Такі наклейки є. І продавчиня каже, що в нас була така наклейка, але одна клієнтка прийшла, побачила цю наклейку і дуже сильно образилася і сварилася, що її це ображає. Ну і тепер питання, а чому тебе, жінко, це ображає? Це ж жарт. Але якщо людина ображається на жарт, значить що? Значить, напевно, вона досить зла. <laughs> Так, неможливо зачепити, якщо немає за що зачепитися. Людина ображається на те, на що десь є якась зачіпка. І тому ось це гасло «думати не боляче» дратує багатьох людей, я думаю, не від хорошого життя. Е, Господь Бог дав нам можливість, дав нам можливість розвитку, навчання, те, чим ми з вами займаємося на сесіях, між ними, це саме виконання Його Божої волі, щоб ми навчилися і зуміли Його пізнавати. Ну і е, хотілося б мені дуже теж використати такий жарт. Е, сьогодні є е, отець Василь, дуже тішуся, е, ми разом вчилися. Е, він, е, якщо буде говорити колись коментар на тему, як там воно грецькою мовою означало ось ці всі розумні і дитятка і так далі, то подивіться, він регулярно робить етери на Кредо, розповідає, починаючи від книги Буття, ці речі є дуже цікавими і цінними, так що дуже дякую отцю Василю, а вас заохочую дивитися це. І отець Єжи, наш викладач там в семінарії, він любив пожартувати, він дуже часто поправляв окуляри, бо вони були такі досить грубі, і постійно поправляв окуляри і розповідав якийсь жарт. І коли він розповідав цей жарт, один з його улюблених, це була така табличка часів Петра Першого, чи як в українській історії він називається, Петро Кривавий. Жорстока була людина дуже, але от у нього була табличка, яка великою мірою уособлює і передає дух русского міра. Там було написано: «Лицо подчиненное должно перед лицом начальствующим иметь вид лихой и придурковатый, дабы разумением своим не смущать начальствующего». Я думаю, що от в цьому закопана тяга народу, який був під ярмом багато століть, до того, щоб е, або придурюватися, або, або мати якусь таку внутрішню аверсію, ненависть до розуміння, до пізнання, до того, щоб ставати кращим, того, що ну, якийсь начальник зробить ай-яй-яй. Так що знаємо, що це не від Бога, а від лихого. Е, можемо пізнати, пізнаваємо. В цьому є його воля. Амінь.